Біля нього лежав телефон мобільний, і на мобільному телефоні світилася мама, але її син, на жаль, вже не живий. Ти чуєш плач дітей, хвилина-дві, може бути виклик. Моторошне таке відчуття було. Часу на відпочинок майже не було. Всі караули зібралися в частині. Було багато людей, які поприїжджали сім'ями, з дітьми. І коли кожен виїзд, кожен обстріл, ти чуєш плач дітей, старі люди не зовсім розуміють, що відбувається, і постійні обстріли, вибухи. Це дуже морально тяжко дивитися на те, що поруч з тобою бігають маленькі діти, і також не розуміючи, що взагалі відбувається, то важкувато. Не так переживали за себе, як за тих людей, які знаходились поруч в частині, в подвальному приміщенні. Наводило моторошне таке відчуття було. Виклики були один за одним, бувало, не встигали повертатись до підрозділу, як перенаправлені були на другий виклик. Фізично це дуже важко. Часу на відпочинок майже не було, і тим паче у нас було дуже багато людей, цивільних людей, яких ми намагалися розподілити десь для того, щоб вони відпочили. Самі кидали бойовий одяг по коридорам, де змогли, вільну хвилину десь ми намагалися подрімати, тому що знали, що це все хвилина-дві, може бути виклик. Тут від цього ніхто не був застрахований, був ринок Барабашова, де тоді загинув Олександр Подольський, і на нашому бойовому участку лежав молодий чоловік, лежав мертвий, також отримав осколочне поранення. І цей період, коли ми ліквідовуємо пожежу, йому постійно біля нього лежав телефон мобільний, і на мобільному телефоні світилася мама. І один за одним виклик: мама, мама, мама телефонує, але її син, на жаль, вже не живий. І період ми приблизно 12 годин гасили цю пожежу, і всі ці 12 годин він лежав біля нас буквально там метрах в 15. Ну, це дійсно моторошно. Коли я став начальником караула, очолив караул, і на все життя я запам'ятав батькові слова, що за період моєї служби ніхто з моїх колег не постраждав. І це найголовніше для нього. І також на зараз це найголовніше для мене, що під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів, інших подій, що весь мій особовий склад, котрий знаходиться поруч зі мною, всі цілі, здорові, і я вважаю, що дай Бог, так буде і надалі. Дружина завжди говорить, що я поруч, я з тобою, не зупиняйся, йди тільки вперед. Діти також. Діти мотивують дуже сильно, коли це 22-й, 23-й, та і зараз я приїжджаю, якщо залишаюсь на добовому чергуванні, приїжджаю з добового чергування, діти завжди говорять, наш супергерой повернувся.